Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо соковиті курячі крильця в соєво-медовому соусі. Простий рецепт, але смак просто неперевершений. Спочатку добре промиваємо крильця і розрізаємо їх на фаланги. На сковорідці розігріваємо олію і викладаємо в неї курячі крильця. Обсмажуємо їх з усіх боків, щоб сформувалась легенька скоринка. Додаємо ложку меду і спеції за смаком. У мене це сушені помідори з чесником і базиліком. Також можна додати трохи паприки. Перемішуємо і обсмажуємо хвилинку, а далі вливаємо соєвий соус і смажимо, частенько помішуючи, поки соус не загусне і зайва рідина не випарується. Поступово соус буде огортати крильця, ніби карамелізуватися, утворюючи дуже смачну скоринку. Готові крильця присипаємо кунжутом або зеленню і подаємо. Такі крильця справді виходять дуже смачними. М'ясо легко відстає від кістки і зверху є дуже смачна скоринка. Дуже раджу приготувати такі крильця. СМАЧНОГО!